Активний відпочинок, спільна молитва, пізнання життєвих цінностей. Це про табір літнього відпочинку, організований місіонерами Євангелійської християнської баптистської церкви.
Ми любимо дітей, хочемо їм послужити, хочемо для їх зробити щось приємне і щось приємне зробити в цілому нашому місту, нашому району.
Відпочинок для дітей місіонери організували власними зусиллями. На все про все знадобилося більше місяця. Приводили до ладу територію, облаштовували всім необхідним.
Що потрібно було багато що скупити, деяке обладнання, запросити людей, розписати всі графіки. Тобто підготовка займає десь близько місяця.
6 днів з 10 ранку до 15 години більше сотні дівчаток та хлопчиків цікаво проводили час. Ігри, майстер-класи на свіжому повітрі, а ще руханки, змагання, навіть скарби суто дитячі шукали.
Находили попкорн, мівіну, вітаміни, ще мочалку.
Хорошо, дуже все класно.
Діти вчилися пізнавати Господа, любити ближнього.
Задача цього табору не лише в тому, щоб для дітей гарний відпочинок влаштувати, не лише якісь ігри, не лише якісь цікавинки, а для того, щоб їм прививати і християнські такі норми виховання, щоб працювати з дітьми і виховувати їх достойних громадян, достойних людей.
Ми хочемо, щоб ці діти вони розуміли з дитинства, вони знали Ісуса, вони учаться тут молитися, вони чують тут Слово Боже. І подалі вже ці діти вони будуть йти і вони будуть знати біблійні історії, біблійні події, які будуть напоминати і побуджувати їх молитися до Господа.
Емоції, враження понад усе. Відпочинком задоволені і дітвора, і їхні батьки.
Бо тут весело і гарно.
Мені дуже понравилось тут бути. Найкращий табір, який є. Мені дуже подобається. Ми завжди тут бігаємо, стрибаємо на батутах.
Я хочу, що іще був табір у нас. Інтересно дуже.
Мій хлопчик ходить в табір, дуже задоволений, дуже гарно проводить час, біжить зранку, просинається, не треба навіть будити, тому що він дуже з радістю, з величезною летить сюди, бо тут вже в його є нові друзі, нові захоплення, багато руханок, багато чого цікавого, різні поробки, які робить власними руками. Дуже класно.
Для сонячної Ані відпочинок на свіжому повітрі, спілкування з однолітками – то можливість знайти нових друзів, не нудьгувати вдома.
Анечка, тобі подобається?
Да.
Подобається?
А що тобі подобається? Да. Дуже-дуже, якби ще більше робили, і щоб можна було дітей, навіть оцих дітей особливих сюди задіяти, щоб вони у цей соціум поняли. Дякую вам велике, дуже-дуже приємно.
Табірна зміна закінчилася. Додому діти розходилися з подарунками і надією, що наступного року знову зустрінуться тут, у християнському таборі, де потоваришували, навчилися цінувати одне одного, навчилися вірити, довіряти, робити добро.
Хочу подякувати і нашу міську адміністрацію, яка Нам дозволила провести тут табір і подякувати тих братів і сестер, які приїхали із Рівенщини, з Костополя, з Чернігівщини, щоб разом об'єднатися в цій Божій справі.
Щиро дякую церкві отців баптистів, які зробили для нас у мікрорайоні свято на цілий тиждень. Свято не тільки для дітей, а й для дорослих. Бувало, я й зранку, і з вечора. Тут і дорослі, і діти розважаються, діти взагалі довольні, а батьки просять, щоб ще приїжджали вони. Багато доброго зробила ця церква для діток і в тому плані, що просто духовно розвинули їх. Діти не балуються, діти не ругаються, як привикли, діти не сидять у своїх телефонах і комп'ютерах. Я запрошую ще їх, щоб на слідуючий рік іще приїхали для нас. Спасибі їм.